Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. В столиці пройшла акція на підтримку дітей, хворих на аутизм. Українське біблійне товариство реалізовує новий проект «Біблія для освіти». Сезон полювання кліщів на людину розпочато. Як убезпечитися? Відчуй себе аутистом. З таким закликом виступили громадські діячі та батьки дітей з аутизмом під час акції, яка проходила в столиці. Активісти одягли різнобарвні окуляри і наочно продемонстрували, як дитина з патологічною замкнутістю сприймає навколишній світ. Саме нерозуміння аутистів з боку суспільства, а також вчителів у школах і вихователів в дитсадках є основною причиною неможливості для багатьох з них вчитися. Олена Козленко дізнавалася про таких діток.
Він обожнює гратися з машинками і сидіти за комп'ютером. Здавалося б, хлопчик як хлопчик, тільки Владик ніколи не дивиться в очі і не завжди відповідає на запитання.
До того, как моему ребенку поставили диагноз аутизм, я никогда не сталкивалась с этой проблемой. И в моем окружении, и в детской поликлинике, в детском саду я нигде не могла получить помощь.
Аутизм поставили не одразу. В Україні проблеми з його діагностикою. Хоча симптоми проявляються вже у 1,5 року. Малюк мовчазний, не товаришує з іншими дітками і водночас може бути ледь не гіперактивним. Аутизм – вроджене психічне захворювання, що характеризується нездатністю хворого до взаємодії із зовнішнім світом. Нині за статистикою одна з 88 дітей страждає на аутизм.
До сих пор ученые еще четко не могут объяснить, почему часть детей рождается другими, не такими, как мы. Но что ученые уже обнаружили? Что эти дети, они просто воспринимают мир иначе. Назвать это болезнью сложно, во всем мире это называется расстройство, расстройство аутистического спектра.
У день поширення інформації про аутизм волонтери наочно демонструють людям їхній особливий світ, але навряд чи хтось справді здатен зрозуміти, як можна жити і не розрізняти облич, боятися кожного гучного звуку. Прості речі – сигнал авто і шум побутових приладів для маленької Лізи – справжній стрес. Для поліпшення комунікації батьки дівчинки створили так званий комунікаційний лист, через який дитина може спілкуватися і говорити про свої бажання.
Зараз ми вводимо ознаки предметів, це або за кольором, або за формою, або за розміром. Вводимо глаголи, тобто от я хочу пити, я хочу там кататися, гойдатися.
Жоден вчений до сьогодні не знає, чому, наприклад, активний дворічний малюк замикається в собі, замінює друзів на іграшки, а веселощі на раптові істерики.
Если учитывать, что каждый сотый или каждый 80-й ребенок – это ребенок с аутизмом, то можно себе представить, что на любую среднестатистическую школу в 600 детей Есть как минимум 6 детей с этой проблемой.
Позбутися діагнозу неможливо, одноголосно стверджують медики. Ціла група лікарів і комплекс розвивальних вправ – це те, що допомагає дітям з аутизмом звикати жити в цьому незрозумілому для них світі. Про щось поговорити з незнайомими людьми для маленького Максима – справжня перемога. На місці сидіти не вміє. Так, рухаючись, він адаптується у світі, котрий, за маминими спостереженнями, дуже любить, просто сприймає по-своєму. Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Медична реформа в Україні триватиме і акцент ще більше змістять у бік сімейної медицини і профілактики, запевнив міністр охорони здоров'я Олег Мусій. Також про медичне страхування та яку заробітну плату пообіцяв міністр медикам, дивіться далі.
Нове керівництво Міністерства охорони здоров'я обіцяє українцям обов'язкове державне медичне страхування і продовження започаткованої попередниками медичної реформи.
Не буде жодних, відповідно, він займе свою посаду. А так, щоб обирав весь трудовий колектив, усі 100.
За словами міністра Олега Мусія, він на 70-80% поділяє кроки, задекларовані попередніми очільниками Міністерства охорони здоров'я. А зараз триває аналіз упровадження реформи у пілотних регіонах. Зокрема, це стосується сімейної медицини. В ідеалі лікар повинен стати суб'єктом підприємницької діяльності, а клініки перетворяться на неприбуткові підприємства, зазначає Мусій. Пацієнт зможе сам обирати собі сімейного лікаря, а той зможе отримувати 8-10 тисяч гривень зарплати.
У Дніпровському районі міста Києва таких лікарів поки що там 3, наскільки мені відомо. А в інші лікарі, які є, працюють якби у державі, в комунальній, в поліклініках, чи є сімейними лікарями в амбулаторіях, вони отримують від 4,5 до 6,5 тисяч гривень офіційно легальної зарплати.
Але допоки дану систему повноцінно не впровадили в життя, педіатрична служба у сімейній медицині буде збережена до 2020 року, а заробітну плату медикам не підвищуватимуть.
Заробітна плата буде збережена. Єдине, що вона не буде підвищена, як планувалося в кінці року. Вона залишиться на тому самому рівні. Але жодного зменшення заробітної плати не буде.
Тим часом люди медициною в Україні на сьогоднішній день не задоволені, змін бажають, але мало вірять у якісь покращення.
Якщо в мене не буде страховки, то це і так погано з одної сторони, а з другої сторони страховка може це і покращення буде, хто його знає.
Хотілося б, щоб щось все системно змінилося, на страхову переходити поступово, якби і якість надання послуг, і ставлення до хворих, до всіх, ну, щоб змінилося. Хотілося б якихось таких глибоких змін.
Я взагалі вважаю, що медики мають працювати чесно, але і держава до них має теж ставитися чесно. Тобто дати їм нормальні зарплати, дати кошти на те, щоб нормально лікувати людей.
Високий рівень медичного обслуговування без хабарів та кумівства, відчуття захищеності та довіри до лікарів. І в той же час високоморальні, професійні та доброзичливі медики. Нездійсненна мрія – це чи недалеке майбутнє, покаже час, а поки Міністерство охорони здоров'я обіцяє нам цю мрію якнайшвидше втілити в життя. Марина Скрипій, Костянтин Маніліч, Київ, Вісті Надії.
Пити чи не пити воду з-під крану, досліджували кореспонденти з Черкас. Чому рідина, яка тече у кожного в квартирі і яку ми називаємо водою, сприяє старінню організму? Дивіться в наступному сюжеті.
Вода – друга за значенням речовина після кисню для людського організму, який на третину з неї складається. Не випадково людина може жити без їжі більше місяця, а без води не більше тижня. Вода, на перший погляд, проста хімічна сполука двох атомів водню і одного атома кисню, є без жодного перебільшення основою життя на землі. Сама по собі вода не має живильної цінності, але вона є невід'ємною складовою частиною всього живого. Лікарі стверджують, що для підтримання водного балансу в організмі людини необхідно щодня вживати близько 2 літрів води. На щастя, для українців проблем із запасами води немає. Відкриваємо кран і п'ємо. Та чи задумались ви над тим, яка вода тече до ваших домівок? Яку воду вдома ви споживаєте, з-під крана чи купуєте?
Which water do you usually use? From you buy it or you just use it from faucet?
Here or in America?
In America.
Oh, from the faucet.
Вона використовує з крана.
Фільтровано з-під крана.
Я вдома сприймаю скважину, я скважину п'ю.
Купуємо.
Купую.
Купуємо на водоканалі.
Купляємо.
Ми привозимо від батьків. От це природна скважина вода.
Бочка возить, ми пити купляємо з бочки, фляги великі беремо. Іноді беремо в магазині, коли дозволяє пенсія.
Те, що тече з водопровідного крану, питною водою може бути названо лише у виключно окремих випадках. Адже щорічно величезна кількість використаних і забруднених стічних вод потрапляють у водойми, забруднюючи річки і озера, сприяючи концентрації шкідливих речовин.
Якщо говорити про те, що чи можуть нести ризик якийсь, значить, водопровідна вода, да, вона може нести певні ризики. Значить, це тоді, коли не дотримується технологія водоочистки і водопідготовки. Крім того, в весняно-літній період, особливо навесні, коли відбувається, будемо говорити, потрапляють у водопровідну мережу із поверхневих джерел водопостачання, тобто з Кременчуцького водосховища, значна кількість мікробактерій і хімічних сполук, значить, за певних умов, будемо говорити, станція водопідготовки може не справитися.
Перевищення допустимих концентрацій органічних речовин призводить до необхідності застосування інтенсивного хлорування води на станціях водопідготовки, що в свою чергу може призвести до онкологічних захворювань.
Вільний хлор найпоширеніший у світі, а також найдешевший і найефективніший дезінфектор. Однак лікарі попереджають, що хлорована вода з крана накопичує в організмі канцерогени. Якщо таку воду пити щодня, організм починає передчасно старіти, так як хлор перевантажує внутрішні органи.
Хлор сам по собі є токсичним для організму людини. І якщо його концентрація перевищує допустиму норму, то, безумовно, це буде шкодити організму людини. І на печінку, і на центральну нервову систему, і таке інше. Станом на сьогоднішній день, я б сказав, є ще інші способи, які дають можливість, будемо говорити, дочистити ту воду, яка подається в водопровідні крани.
Так можна чи ні пити воду з-під крана? Відповідь – можна. Але тільки якщо ви пропустите дану рідину через фільтри для води, після чого прокип'ятите її. Адже після кип'ятіння у воді зникає більша частина хлору. А краще придбайте і встановіть систему очищення води. Пам'ятайте, від якості води залежить якість вашого життя. Василь Биковець, Костянтин Соцький, Черкаси, Вісті Надії.
Українське біблійне товариство реалізовує новий проект «Біблія для освіти». Головна мета – розповсюдити християнські книги у школах. На Львівщині вже декілька загальноосвітніх закладів отримали таку літературу. Разом з представниками Західного регіонального біблійного товариства України вже відвідала кілька шкіл і Вікторія Михальчук.
Наша країна все ще бореться з наслідками довготривалого атеїстичного минулого, кажуть фахівці. Аби закласти належний духовний фундамент, кілька років тому керівництво держави виступило з ініціативою щодо запровадження факультативного предмету християнської етики у загальноосвітніх школах України. Проте через ряд об'єктивних причин належні методичні та навчальні матеріали все ще перебувають на стадії підготовки. Українське біблійне товариство бажає підтримати розвиток предмету християнської етики у загальноосвітніх закладах, забезпечивши кожну школу комплектом біблійної літератури, яку зможуть використовувати як учителі, так і учні. Комплект складається із 10 збірних видань, серед яких є дитяча біблія, біблійні енциклопедії, атласи, довідники.
На сьогоднішній день в Українському біблійному товаристві триває благодійний проєкт «Біблія для освіти». І він знаходиться на такому етапі, коли кошти зібрані, книги надруковані, і ми безпосередньо даруємо ці книги і несемо в школи, саме вчителям християнської етики, для того, щоб вони могли підготуватися якнайкраще для уроків християнської етики і донести цю інформацію або вкласти її в розум, або в серце дітей.
Вчителі християнської етики таку ініціативу охоче підтримують і вже планують, як використовувати подаровані книги. Підкреслюють важливість кожної з них.
Дуже вдячні, що допомагають нам в вихованні нашої молоді християнському. Це тільки вийде на добро, Що посієш, то пожнеш.
Ну, взагалі мені дуже подобається такий цінний подарок, насправді. Але найбільше мені подобаються зошити, бо розроблені зошити є з чим працювати в класі. Тут дуже гарні домашні завдання, робота в класі. І, власне, що це справді на допомогу вчителю.
Сьогодні діти деякі взяли собі додому, будуть вдома читати, і деякі ми будемо використовувати на уроці християнської етики. Так, ми завжди знайомимося з біблійними сюжетами, з Біблією, з життям Ісуса Христа.
Поширити літературу для підготовки до уроків християнської етики у Західній Україні допомогли обласні державні адміністрації. Керівники біблійного товариства переконані, що належне етичне виховання на загальнохристиянських засадах може справити величезний вплив на сучасних школярів і допомогти їм вирости духовно збагаченими та відповідальними громадянами. Вікторія Михальчук, Денис Вовк, Орест Дрозда, Львів, Вісті Надії.
Ізраїльські медики пропонують заборонити електронні сигарети. Строгість батьків може призвести до ожиріння у дітей. Для росіян змінили термін тимчасового перебування на території України. Про це та більше дивіться в короткому огляді.
Тепер громадяни Російської Федерації, які на законній підставі прибули в Україну, можуть тимчасово перебувати на її території не більше як 90 днів, якщо інший термін не визначено міжнародними договорами України. Якщо громадяни Російської Федерації не виконуватимуть даних вимог і перебуватимуть на території України довше дозволених днів, то співробітники Держприкордонслужби притягуватимуть таких людей до адміністративної відповідальності. Ізраїльські медики пропонують заборонити електронні сигарети. Громадська дискусія з цього питання буде тривати до 26 квітня цього року. Проблема в тому, що більшість населення вважає електронні сигарети безпечними, але їх пари містять значні дози нікотину. До того ж вони виділяють канцерогени та інші небезпечні для людського організму речовини. Строгість батьків може призвести до ожиріння у дітей. Таку думку висловили канадські вчені. Вони провели експеримент. Виявилося, що діти, чиї батьки вибрали авторитарний стиль виховання, частіше страждають ожирінням. За словами авторів дослідження, проблеми із надмірною вагою у дітей з'являються рідше, якщо в стосунках зі своєю дитиною батьки дотримуються балансу любові і обмежень. Життя мільйонів людей, які страждають від діабету, може незабаром стати набагато простішим. Вчені з ізраїльської клініки Орамент заявили про винахід першої у світі інсулінової таблетки. Наразі хворим на діабет препарат вводять за допомогою ін'єкцій. За словами лікарів, створення інсулінових таблеток обговорюється з 30-х років минулого століття. Однак для цього вченим потрібно було подолати низку перешкод. Головна складність полягає в тому, що препарат швидко руйнується в травному тракті, так і не засвоївшись організмом. Однак тепер ученим вдалося створити оболочку, яка протистоїть агресивному середовищу шлунку і розчиняється, досягнувши тонкого кишечника.
Американський художник Бредлі Харт створює картини з пакувальної плівки. Замість того, щоб, як більшість з нас, лопати бульбашки, майстер заповнює їх фарбою. Таким чином, кращий антидепресант усіх часів перетворюється ще й у шедевр живопису. Кілька тисяч ін'єкцій і виходить портрет або пейзаж. Бредлі Харт створив з бульбашок знамениту дівчину з перловою стежкою і Монну Лізу. На деякі з робіт пішло близько 500 годин праці, зате вийшло відмінно. У вольєри з коалами Сіднейського зоопарку вчені встановили портативні камери. За задумом вчених, камера повинна була робити знімки при наближенні до них коал. Але зацікавлені тварини почали брати камеру у лапи, у результаті чого більшість знімків виглядають як звичайні селфі. Примітно, що співробітники зоопарку зловили тренд і регулярно оновлюють фотографії коал, які можна знайти за хештегом KoalaQXSelfie.
Сезон полювання кліщів на людину розпочато. Активність кліщів у природі спостерігається з березня по листопад та протягом року має два виражених піки активності – в квітні-травні та серпні-вересні. Разом зі слиною він виділяє анестезуючу рідину, що робить укус практично безболісним. В місці наявності кліща з'являється припухлість, свербіж, почервоніння. Сам кліщ збільшується у розмірах. Якщо його помітити одразу, буде легше видалити. Чим більше часу пройшло від присмоктування комахи, тим більша вірогідність зараження. Тому, повернувшись додому, обов'язково огляньте себе на наявність цих паразитів. При відсутності можливості звернутися до лікаря, видалення кліща проводять самостійно, розхитуючи комаху з боку в бік пальцями, обгорнутими марлевою серветкою, пінцетом чи петлею з нитки, яку слід закріпити між хоботком кліща та шкірою людини. Після видалення кліща місце присмоктування змастіть розчином йоду, спиртом або одеколоном. Якщо хоботок залишився вранці, його видаляють стерильною голкою. При відвідуванні місць, де можуть бути кліщі, рекомендується одягатися в світлий однотонний з довгими рукавами, щільно прилягаючий до тіла одяг, щоб було легше помітити кліщів, що повзають. Голову слід покривати. Проводити під час прогулянки само- та взаємоогляди через кожні 2 години. Вдома одразу змініть одяг, не залишайте його біля ліжка. Якщо разом з вами на природі перебував ваш пес, його теж слід оглянути на наявність кліщів до того, як впустити до помешкання. Використовуйте засоби, що відлякують кліщів. Пам'ятайте, кліщі є переносниками збудників вірусних захворювань людей та тварин. На території міста Києва кліщі переносять хворобу Лайма, в умовах України ще й кліщовий енцефаліт, туляремію, які можуть призвести до тяжких ускладнень та інвалідності. Від хворої людини до здорової збудники цих захворювань не передаються.
У Бучанській студентській церкві адвентистів сьомого дня пройшов благодійний концерт «Пісня року». Традиційно навесні віряни організовують такий захід, аби згадати найкращі музичні твори, які звучали за рік в громаді. І з такої нагоди допомогти фінансово нужденним. Цього року кошти збирали на будівництво християнської школи, якої бракує тутешнім сім'ям.
Найкращі пісні звучали зі сцени студентської церкви адвентистів сьомого дня, що у місті Буча. Обирали композиції шляхом голосування самі студенти. Твори, які набрали найбільше голосів, були упорядковані у концертну програму. Такий захід для студентства Українського гуманітарного інституту вже є традиційним. Його влаштовують не лише аби насолодитися духовною музикою, а ще й з благодійними цілями. Цього року усі бажаючі змогли пожертвувати на будівництво християнської школи.
Этот концерт мы решили посвятить школе. Это действительно тот проект, о котором мы давно мечтаем, о котором давно думаем. И мы решили сделать такой шаг, чтобы начать что-то собирать, чтобы начать об этом больше мечтать. И вот сегодня это вот состоялось. То есть и песни вспомнили, которые в течение учебного года пелись, вот, и эту благую цель также поддержали.
Після завершення концерту відбувся солодкий аукціон, де кожен охочий міг придбати смаколики і тим самим зробити свій внесок у будівництво школи. Адже всі гроші, виручені від продажу випічки, також пішли на цю благодійну ціль.
Я конкретно пекла финиковый брауни <laughs> с домашними вишнями и с сырным кремом. Все постарались очень на славу. Вообще мы буквально сегодня рекорд поставили. За 10 минут продали полностью все торты, все кексы. У нас осталось чуть-чуть блинчиков. Еще замечу, что в этот раз мы взвинтили цены. Больше не из-за того, что евро <laughs> возросло, а больше из-за того, что у нас очень высокая цель, очень дорогой проект.
За вечір вдалося зібрати близько 7,5 тисяч гривень. Для будівництва школи це як крапля в морі, але, можливо, це саме той випадок, коли крапля творить океан. І якщо кожен зробить свій невеликий внесок, то справа, яка здавалась нездійсненною, стане щасливою реальністю. Марина Скрипій, Микита Ісаков, Київщина, Вісті Надії.
Нехай цей тиждень принесе вам хороших звісток і лише позитивних новин. На цьому все. Дивіться «Вісті Надії» щонеділі. На все добре.